Військова диктатура жде, друзі, скоро вас. Військова диктатура виконує наказ. Військові вже шеврони баригам віддали, та нібито на вірність злодіям присягли. Герої, що вмирають, в сирій землі лежать, а ті, що не вмирають, у Києві сидять. Опальний наш Олексій про все давно це знав, коли він десь у зєлі посаду обіймав. Давно він не на сцені і друзів всіх продав. Про це красуні Ксені він щиро розказав.